Головне про події 11 жовтня. Зеленський зустрівся з Папою Римським. Українські школярі масово тікають за кордон, а Ілон Маск представив справжнє роботаксі. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський зустрівся з Папою Римським Франциском. Президент подарував папі картину з зображенням дитини серед руїн Бучі, а отримав у свою чергу від папи бронзову табличку із написом «Мир – це тендітна квітка». Зустріч тривала 35 хвилин. У МЗС України спростовують маніпулятивні твердження, озвучені у низці іноземних ЗМІ щодо нібито готовності України поступитися агресору за рахунок територіальної цілісності країни. Такі поступки неприйнятні, наголосили в МЗС. Українська армія контролює приблизно 40-50% Торецька, що на Донеччині. Решту міста окупували росіяни. Про це заявив голова торецької МВА Василь Чинчик. За його словами, у місті залишається ще 1150 цивільних. Триває евакуація. 70% військових після поранення повертаються у стрій, заявив командувач медичних сил ЗСУ Андрій Казмірчук. Національна поліція України призначила службове розслідування щодо свого генерала Сергія Шайхета після розслідування журналістів проєкту «Бігус.Інфо». За їхніми даними, 38-річний генерал проживає у квартирі вартістю $1 мільйон. Учні 10-11 класів масово їдуть за кордон, поскаржився міністр освіти Оксен Лісовий. Причина такого відтоку – необхідність ставати на військовий облік з 17 років. Смерть української журналістки Вікторії Рощиної розслідується як воєнний злочин, повідомила Генпрокуратура України. Рощина, ймовірно, померла 19 вересня під час етапування з Таганрога до Москви. 6 жовтня їй мало виповнитися 28 років. ДБР передало до суду справу щодо держзради учасників злочинної організації, до складу якої входили депутат Олександр Дубінський, екс-прокурор Костянтин Кулик та колишній нардеп Андрій Деркач. Зокрема, вони організовували різноманітні медіазаходи, де поширювали фейки про українську владу та її західних партнерів. Біля Львова зіштовхнулися автобус міжнародних перевезень Варшава-Одеса, вантажний автомобіль Нової пошти та кілька легкових автівок. У результаті ДТП троє людей загинули, повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Москва вербує жінок з Африки віком 18-22 років, щоб заповнити гострий дефіцит робочої сили. Їх змушують збирати дрони для війни проти України. Світовий банк створив новий фонд для допомоги Україні, до якого увійшли США, Японія та Канада. Про це повідомляє агенція Reuters. Йдеться про 50 мільярдів доларів фінансової підтримки. Нобелівську премію миру за 24 рік присудили японській асоціації Ніхон Хіданькьо, що об'єднує різні організації японців, які пережили атомні бомбардування. Ілон Маск показав новий електромобіль з функцією самокерованого водіння Tesla Cybercab. Роботаксі для двох пасажирів без керма та педалей отримало футуристичний дизайн, а коштує дешевше 30 тисяч доларів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.